Вітаю, я Шарко Олександр, хочу вам продемонструвати вам свій проект «ІННОВАЦІЙНИЙ СТАДІОН». Метою дослідження моєї роботи було дослідження та порівняння сучасних стадіонів України та стадіонів за кордоном. Зрозуміти, чого не вистачає сучасним стадіонам, щоб вони стали більш сучаснішими та комфортнішими, змоделювати ці нові стадіони, а також найголовніше, що українські спортсмени не будуть виїжджати за кордон, бо такі стадіони будуть в Україні. Я пропоную такі технології, які покращать українські стадіони: віртуальна реальність та доповнена реальність, інтелектуальні системи обслуговування, роботизовані системи, а також модульні та змінювані конструкції. Практична значимість моєї дослідницької роботи полягає в тому, що результати дослідження можуть бути використані при будівництві або реконструкції сучасних стадіонів України та усього світу. У середовищі Wokwi я створив два додатки – додаток учасників та додаток організатора. Розглянемо додаток учасника. Він має 4 функції, за допомогою якого учасник може контролювати дроном, замовляти їжу, змінювати своє місце, а також під'єднатися до віртуальної та доповненої реальності. В той час додаток організатора має три функції, за допомогою якого організатор зможе закривати або відкривати купол, в залежності від умов. Також цікава функція є те, що організатор під час перемоги певної команди зможе випускати феєрверки. Кількість феєрверків залежить від учасників, які вболівали за команду переможців. Також під час певних подій в матчі організатор зможе змінювати колір, градієнт та яскравість стадіону.